Були собі дід та баба. Та не було у них дітей. От вони собі й сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли, бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений, а вони до сусідів: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід та баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці, і вони знов до сусідів: "Чи не бачили кого?" Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла, така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так вони й зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу та зараз до гніздечка. Ж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу".
Зробіть мені, діду, кружілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От тоді дідо й зробив їй кужілочку, веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок. І ці теж.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу я з вами. Як була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
А тут летить і третій табуночок каченят. Побачили дівчину і зараз.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов самі зостались.